Якщо, як каже президент України Володимир Зеленський, Північна Корея фактично включилася у війну в Україні, війна тепер не є російсько-українською, а є щонайменше російсько-північно-корейсько-українською. І якщо на боці України включиться будь-яка країна Заходу, суто юридично війна буде у форматі світової. Таку думку напередодні в моєму ефірі висловив ветеран і оглядач Олексій Гетьман. А от ізраїльський оглядач Ігаль Левін пише, що війни характеризують переможці. У разі перемоги України це буде одна історія, а якщо б перемогла Росія, то вона б назвала все це місцевим регіональним конфліктом, де братів молодших підібрали докупи, нічого особливого. Власне, про це хочу поговорити і про ситуацію на фронті, про оперативну ситуацію разом з Олександром Мусієнком, воєнним експертом та керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Як би ви охарактеризували участь КНДР у війні? Напередодні експерти змагалися у прогнозах щодо кількості військових потенційної північнокорейських в Україні.
Ну, по-перше, треба сказати, що ми бачимо, як мінімум, що ми маємо станом на зараз фактажу. Це те, що міністр оборони Південної Кореї під час парламентських слухань зробив відповідну заяву, що північно-корейські війська найімовірніше можуть брати участь в бойових діях в Україні. Друге, він, в принципі, не став заперечувати і допустив той факт, що вже північно-корейські офіцери могли загинути на окупованих територіях внаслідок ракетного удару українських військ 3 жовтня цього року. Третє, що ми з цього фактажу маємо, це те, що ми бачимо, ну, принаймні, ЗМІ посилаються на джерела в розвідувальній спільноті, зокрема українських силах оборони, про те, що фіксується дійсно перебування північно-корейських військових і на території Росії, на окупованих. Далі, це вже дві заяви президента України. Офіційні в вечірніх зверненнях він сказав про те, що дійсно за результатами ставки Верховного Головнокомандувача питання було ретельно вивчено і було сказано про те, що дійсно Північна Корея вже відправляє не просто зброю, а людей. А на сьогоднішній день ми маємо такі факти. Далі ми маємо ще один факт, те, що Путін вніс якраз цими днями Госдуму проєкт, ну, на ратифікацію угоди, яку вони уклали з Північною Кореєю влітку цього року. Відповідно, дійсно щось відбувається, а ця угода передбачає, що в разі, якщо є агресія проти якоїсь із країн, ну, Північної Кореї чи Росії, інша країна може допомогти захищати. Тобто, виходячи з цього, чи є формально юридичні підстави у Росії запросити північнокорейців? Є. Чому? Тому що вони будуть мотивувати це тим, що українські війська в Курській області, але не тільки цим.
А якщо говорити суто де юре і з формалістської точки зору, формальної, ми ж розуміємо, що Росія незаконний спосіб анексувавши території, 4 області плюс Крим, але вважає їх своїми. Тобто вони, згідно Конституції, вважають Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області уже територією Росії. А якщо Північна Корея не визнає фактично територіальну цілісність України, як ми бачимо, я хочу нагадати, що підставою розірвання дипломатичних відносин з КНДР ще в 2022 році було те, що Північна Корея почала визнавати так звані республіки. І вона потім фактично визнала стан, що ці області ввійшли в склад Росії. Відповідно, вона вважає ці території теж російськими. Північна Корея публічно фактично підтримала, єдина країна в світі, по суті, яка підтримала так зване СВО проти України. Ну от я чому ці всі факти навів? Тому що дуже багато підтверджень того, що дійсно це може статись. Тепер щодо кількості. Що може бути і... Ну, ви знаєте, я в минулі дні дещо так повивчав досвід Північної Кореї участі в бойових діях, і можу сказати, що вони не тільки у війні на півострові брали участь. Насправді, північні корейці воювали як пілоти в В'єтнамі проти американських військ. Вони були присутні під час війни в Ізраїлі 1973 року на боці Єгипту. А вони так само були в Африці і вели антиколоніальні війни. Тобто участь в Камбоджі, участь північно-корейських військ за межами Кореї є. Це історичний факт. Отже, але там вони були з ідеологічних підстав більше. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що навряд чи варто було розраховувати, що антиколоніальні режими Африки, які ще не отримали владу, заплатять. Тобто це було більше пропагандистське, це було більше для поширення ідеї комунізму, тощо, тощо, тощо. І отут зараз тепер ми підходимо до того, що певний досвід такий у них інтернаціональний, що називається, був. Разом з тим, я думаю, що на першому етапі це може бути незначний контингент, який Північна Корея відправить до Росії і окупованих територій, щоби переймати досвід. Адже очевидно, що північнокорейці хотіли би навчитися змінам, трансформації війні з використанням дронів, протидії дронам, тому що це для них теж дуже актуально. От зараз Пхеньян звинувачує Сеул в тому, що Південна Корея запускає дрони, які там шпигують, да, там, за тим, що відбувається на території Північної Кореї. Тому, перше, вони хочуть перейняти досвід, тому вже відправляли людей і будуть відправляти ще. Друге, це будуть ті, хто буде проходити навчання, зокрема підготовку офіцери.
північно-корейські. І третє, я не виключаю появу експедиційного корпусу північно-корейських військ в районі ведення бойових дій. І не думаю, що це може бути великий контингент, думаю, що він може обмежитися не більше, ніж кілька тисяч на початку. Але це ж не змінює ситуацію, навіть кількасот – це участь у війні. Будь-який постріл північно-корейського військового в бік позицій українських військ – це є пряма участь, і це фактично оголошення війни Україні. Навіть присутність на окупованих територіях – це теж про це. Тому це може бути кілька тисяч військ, експедиційний корпус, який буде виконувати певні завдання в артилерії. Найцікавіше, чи вони підуть в м'ясні штурми, отут у мене немає поки що очевидної відповіді, я вам скажу відверто, бо важко сказати все ж таки, тому що одна справа, що вони там виконували певні функції як спецпризначенці, як там піхотинці в антиколоніальних війнах в Африці, чи пілоти на єгипетських літаках, ну чи там на радянських літаках, переданих Єгипту. Інша справа відправлятись в м'ясні штурми. Ось це буде момент істини, тому що це теж дуже важливо, мотиваційний пакет, який це війна за що? За світлі ідеї Кім Чен Ина, за світлі ідеї антиімперіалізму, за світлі ідеї кращого майбутнього для планети. От за що це буде? Яка буде ідеологічна надбудова? Це має значення. Для таких країн, як Північна Корея, це має значення. Розумієте, це, звичайно, фінансові стимули, звичайно, оплата, так, це теж матиме значення. Ну, але де гарантія, що вони не візьмуть гроші і не втечуть кудись через Білорусь, потім біженцями в Польщу не будуть пробувати. Як, до речі, робили так, привезла Росія була Хезболу, там інші рухи з Сирії, які повоювали і тікали. І потім вони опинились в Білорусі, навіть Лукашенко бідкався і казав, так а що ж це виходить так, що звезли, а Лавров обіцяв 16 тисяч привезти. Ну, привезли в 10 разів менше, але ж привезли. Але і то частина розбіглась. Тому я би сказав так, що є ще питання, на яких немає відповідей. Але те, що такі війська можуть появитися, і те, що президент не безпідставно про це говорить, я думаю, що це факт. Але є ще й політичний момент, дуже важливий, тому що одна справа, коли це російсько-українська війна в сенсі застосування військ, ну і там є найманці, Росія їх вербує по світу, але це ж не пряма, це ж не те, що держави ці підтримують, це окремі люди які. Ну або у нас є добровольці, іноземний легіон, які підписують контракт з Збройними силами, але це ж не участь цих держав. А от пряма участь воєнна, це дійсно піднімає рівень напруги і конфлікту і вимагає реакції іншого типу від Заходу, адже якщо Захід не буде зупиняти це, ми розуміємо прекрасно, тобто якщо Захід змириться із цим, якщо Захід скаже і дозволить Північній Кореї так діяти, Китаю діяти так, Ірану, не допускати в жодному разі, щоб Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах, тому що може бути ескалація, то вони будуть об'єднуватися і розуміти, що вони на правильному шляху, що вони здатні зруйнувати світовий порядок. А далі який порядок на цьому постане? Ну, мабуть, китайський. Тому що єдиний, хто... Ми ж розуміємо прекрасно, що Кім Чен Ин навряд чи зможе побудувати світовий порядок. Ну, звичайно, є фільми там утопії про те, як північнокорейці захопили Сполучені Штати, це все є, але це все ж ми розуміємо прекрасно сюжет, фантастика більше, я думаю, а от реальна ситуація. І тому треба на це реагувати. І тому я думаю, що тут правильно зараз і президент говорить, і ми бачимо ситуацію в тому, що потрібно привернути увагу. І щоб Захід зробив наступні кроки. Тому що якщо не робити наступних кроків, ну це означає, що, розумієте, зараз будуть північно-корейські військові, а зараз Китай активно працює, наприклад, над роботами, які вони планують у 2025 році запустити в серійне виробництво. Як, до речі, Ілон Маск із Оптімусом. Ну, вони конкурують Китай і США. Це зараз ми бачимо, і Китай нас переконує, що ці роботи будуть працювати тільки в фастфуді або ще десь там. Але ж ми прекрасно розуміємо, що може так скластися, що в 2025-му ще ні, а в 2026-му з'являться роботи, які будуть уже виконувати завдання на полі бою. Вже є такі роботизовані платформи, системи. Чому ми виключаємо, що в подальшому що? Китай почне постачати роботів якихось Росії, так? Чи... Тобто, я це до того, що якщо це не зупиняти, якщо не показувати Заходу, якщо Захід не буде показувати протидію, то тоді все більше держав, які зараз, у нас же ж як зараз система? Ну, я продовжую стверджувати, що я не вірю в ідею так званого глобального півдня, я вірю в ідею США, Китай. Є два центри, які так чи інакше впливають. І між ними йде боротьба, в тому числі за впливи, за підходи. Ну, так склалося. Відповідно, якщо ті держави, які вагаються, ну, того ж глобального півдня, так, географічного розташування, до кого пристати, однозначно зроблять вибір на користь Китаю. А це, вибачте, вся Південно-Східна Азія. А це за виключенням Індії, можливо, а це весь, практично весь Індопасифік, за виключенням, ну, звичайно, Японії, Південної Кореї, там Індії, ну, можливо, Філіппін, тому що все ж таки в них там територіальне. Ну, і І Близький Схід, неясна перспектива теж там. Іран, який на користь Китаю, Саудівська Аравія посередині. Тому я думаю, що перспектива явно не втішна, і тому з точки зору того, що підняти увагу до цієї проблеми і заявити, Україна зараз робить правильні речі.
Пане Олександре, як розуміти цю історію з підривом дороги у Північній Кореї, яка з'єднує країну з Південною Кореєю, всю цю ескалацію останніх днів, тижнів? Defense Express пише, що КНДР і Росія, а також, можливо, Китай разом готуються до практичного спарювання з метою розгортання воєн в регіоні. І взагалі, можливо, це відповідь на дії Заходу і війну в Україні. А з іншого боку, я чув думку про те, що Росія і КНДР промацують Китай. От вони разом об'єднуються, аби подивитися на реакцію Пекіна. Власне, що там, от якщо без України, відбувається зараз?
Розумієте, в чому ситуація? Я не можу повірити в те, що КНДР є настільки самостійним суб'єктом політики в азійському регіоні, який може взагалі не зважати і не рахуватися з думкою Пекіну.
Угу.
Тому що я все ж таки не тотальний прихильник такого визначення, як геополітика. Але те, що Каплан, такий фахівець, писав про помсту географії, тощо, ну це ж правда. Є держави, які просто, ну, географічно так розташовані, що, ну, дивіться, Північна Корея розташована так, що географічно вона так чи інакше залежить від двох держав. Це Росія і Китай. В більшій мірі Китай, в меншій мірі Росія. Завжди так було. Китай забезпечує продовольство, продукти харчування. Китай забезпечує, ну, дуже багато. Вже зараз і Росія, тому що зараз, чому Пхеньяну важливо, вони диверсифікують, щоб зменшити залежність від Китаю. Але я ось ці всі подачі, знаєте, подати таким чином, що Китай, ну, такий от він, знаєте, так от Китай не турбується про те, що відбувається, так Китаю взагалі все рівно. Та Китай виклик кидає Сполученим Штатам і хоче як мінімум на половину планети претендувати і впливати на процеси. І хтось думає, що він залишить без уваги країни по сусідству? Ну, наївно так думати. Вони без уваги не залишають зараз Росію, і Росія впадає в залежність від Китаю. То як не може бути залежна Північна Корея від Китаю? Ну, це ж очевидно. Тому я думаю, що Китай навпаки хоче максимально і вкидає в медіа, що вони тут я не я і хата не моя, знаєте, ми тут, ну що ж, Кім так вирішив, ну він же ж суб'єкт міжнародної політики, правда? Він може багато чого вирішувати. От, тільки без Росії і Китаю, якби вони закрили їм кордони, я подивився, що би не вирішував Кім. Ну, треба говорити об'єктивно.
Тому скажу так, що я думаю і залишаюсь прихильником тієї точки зору, що за лаштунками всіх цих процесів стоїть такий злий маг, або назвіть його як хочете, архітектор в білих рукавичках, який не хоче їх в жодному випадку замастити, але який керує процесами тими, хто робить всю брудну роботу. І в даному випадку це такі держави, як Росія, як Північна Корея, можливо, частково Іран, які просто використовуються Китаєм у власних інтересах. А Китай в цей час просто по-тихому отримує ресурси, отримує за безцінь фактично нафту, газ і піднімає економіку. Щодо підриву доріг конкретно, ви знаєте, я думаю, що це більше символічні дії. Ну, слухайте, те, що є загроза обстрілів Сеулу, вона є з моменту, коли утворилася паралель, і з моменту, коли зупинились бойові дії. Тобто Сеул знаходиться на відстані далекобійної реактивної артилерії Північної Кореї, географічно. І, відповідно, реактивна артилерія – це єдиний компонент, в якому північно-корейська армія випереджає показники Південної Кореї. Тому, ну, зрозумієте, в будь-який момент такі ризики обстрілів є, але ж в Сеулі знаходиться американська база. Ну, а це багато що значить. Велика американська база. І тому, але Північна Корея не може не пакостити, запускати кульки, там оці неприємно, там ще певні дії проводити, переводити в бойову готовність артилерії, підривати дороги. Ці конкретно дороги, вони були побудовані на знак потепління відносин між півднем і північчю, ну, в знак того, що, можливо, між ними навіть відкриється рух. Тому що я хочу нагадати, що там різні є прихильники. В Південній Кореї є партії, які підтримують мирний шлях переговорів з північчю, все. Дуже багато біженців з Північної Кореї втекло на південь. До речі, коли ми говоримо про армію Північної Кореї, то дуже багато біженців, які тікали з півночі, вони тікали через мінні поля, вони тікали через колючий дріт, вони ризикували життям. А багато хто не зміг втекти, тобто вони загинули під час цього. Але я це до чого? Я це до того, що якщо там тікали через мінні поля ціною такою, то, можливо, хтось із північнокорейських військових теж захоче втекти, навіть під кулями, якщо все може бути. І тому це більше символічні жести. Але вони, ну, знову ж таки, Кім Чен Іну, розумієте, ну, він же ж як Путін. Він змагається з Путіним у тому, хто очолить першість по всесвітньому злу. Да, от хто буде цим доктором злу на планеті. І йому не можна не підкріплювати постійними зовнішніми загрозами для Північної Кореї, як і будь-якому диктатору чи авторитарному правителю.
Вся політика авторитаризму базується завжди на зовнішніх загрозах. І всім необхідно сплотитися, значить, в ім'я там побєди і так далі. Ми ж це розуміємо. От ми бачимо це на прикладі Росії. В Північній Кореї так само, тому що якщо завтра Кім скаже, що в нас все добре, нам ніхто не загрожує, так а що ми тоді далі робимо? А для чого ми тоді існуємо? Якщо ми не боремося з Півднем, з Японією, з імперіалістами там і так далі. Тому час від часу треба це підтримувати. Але я можу сказати, що те, що мілітаризується Північна Корея, це факт, і їм допомагає в цьому Росія. Те, що мілітаризується Китай зараз ядерними боєголовками, це теж факт. Ну, тобто ми це все бачимо. Тому можна сказати, що вони не гають часу, а вони дійсно накопичують озброєння. Ще потрібно часу, але, знову ж таки, це все для того, щоб створювати ось цю вісь протистояння з Заходом.
Пане Олександре, наостанок, скажіть, будь ласка, повертаючись до України, як Україна має реагувати в разі, якщо ми побачимо вже наявні сили Північної Кореї на території України, окупованої нині, або в Курській області? Як на державному рівні воююча країна Україна має реагувати на це? Ну, тобто, приймати оголошення війни від КНДР?
Я думаю так, що, по-перше, ми маємо консолідувати. Ну, я думаю так, що ми вже давно зрозуміли, що від Північної Кореї навряд чи варто очікувати чогось хорошого по відношенню до України. Вони вже все показали, коли врятували Росію від просідання в артилерії, і коли артилерійські снаряди звідти полетіли по українських містах і позиціях українських військ, а тепер ще й війська. Саме тому маю сказати наступне, що перший спосіб реакції він є. Це те, що президент України закликав Захід відреагувати і надати Україні право бити вглиб російської території як символічний жест, що Захід теж готовий перейти через певні свої лінії. Це раз. Друге, це піднімати питання і повертатися до ідеї, яку озвучував французький президент Еммануель Макрон на початку цього року, про те, що Захід може відправити, скажімо, розглянути варіант відправки своїх військ на територію України. Я вважаю, що це правильно. Більше того, я є послідовним прихильником тієї ідеї, що так чи інакше на майбутнє, але гарантією безпеки для України має стати присутність іноземних військ на нашій території. Ну, ми сьогодні говорили багато про Корею, так як це є в центрі Сеула, де є просто американська військова база, і саме тому Південна Корея, до речі, отримала шанс на краще існування і на той прорив економічний, який вони здійснили.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Вичерпно. Олександр Мусієнко, воєнний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.